Хотіла розказати вам одну історію, яка стосується мене. З дитинства в мене був поганий зір через якусь невдачну, ну, щось в мене сталося. Це не було ні вада, ні нічого. Просто там вдарилася, і воно в мене від того сталося. З роками я росла, читала багато, писала, ну, дивилася все. До мене от, я не бачила нічого на це око. І через те в мене і оце було посадилося, що теж, але я на нього добре бачила. Що я хочу вам сказати? Прийшла я сюди до церкви, і мені запропонували книжки. Книжки, в яких пишеться про оздоровлення душі і тіла, які написав отець Максимлюк. І коли про перших дві прочитаних книжки, я їх прочитала, я задумалася над тим, що там пише. Але в думках і в помислі я молилася за оздоровлення свого хлопця, не за себе, навіть як сюди до церкви приходила. Коли через тиждень я приїхала сюди знову, і ми купили ще дві книжки, яких написав отець Максимлюк, вже за оздоровлення, їх є чотири. І прочитала тих дві книжки, вірніше, я їх не прочитала зразу, а прочитала першу строку, в якій йшлося про оздоровлення очей, тіла, там вади якісь, ну, онкохворі, ну, різне там було. Це треба просто прочитати, і ви дізнаєтеся, про що там пише. Але я коли читала, я порівнювала з собою. От, наприклад, там писалося: нехай оздоровляться очі, нехай слух. І я думала: о, в мене око, от мені оздоровилося. Потім на наступний день я подзвонила своєму хлопцю і сказала: я бачу. Він каже: як бачиш? Я кажу: так, я коли в комп'ютері, я не бачила, що годинник там пише цифри, що я не бачила, що я маю вести. Мені треба було дуже близько нахилятися, і тоді я би побачила. Так само, коли я читала Біблію чи читала катехизм, я не могла, я мусила отако перед собою класти, і тоді я могла читати. Або коли велике дуже сильне світло, то я десь, ну, можна от такій відстані. Міг бути великий шрифт, от метрів 2 від мене, от так як отут зараз є написано, я от стою десь от такій відстані, я того не бачила, зараз я це бачу. Коли я у пижику їхала, там, чи коли мені щось, якусь ціну в магазині подивитися, я не могла, я не бачила, я говорила: підскажіть мені, ну, що там пише чи як. І навіть коли в церкві я була, молилася, і я не бачила чіткості образу лиця. Я бачила кольори, ніби розфарбовані, але я не бачила образи. І навіть коли отець Олег відправляв службу Божу в церкві і розвертався, я не бачила його чіткості обличчя, які в нього риси є.
А зараз дякувати Богові, дякувати отцю Олегу, який написав такі чудові книжки, який молився за мене. Я молилася за нього, коли вечором. І я хочу сказати, люди, прийдіть сюди і ви все відчуєте і побачите, як тут гарно, і Бог тут дуже, дуже, дуже добре. Я зараз добре бачу, добре читаю, з тим я прийшла, щоб сказати вам. Рази бачу, цифри бачу, букви бачу, чіткість є добре. В мене боліло завжди отут, щоб були болі, нема тих болів і все добре. Дякую Богові за все, що він робить для мене і для всіх людей, які вірять в нього. Дякую отцю Олегу за зцілення, що в мене так все добре. Дякую Богу за зцілення зору.